Три фрагмента, руки, ноги окремо, їх зложили в одну труну. А по нашим підсчотам десь 50 чоловік загинуло. Я п'ятерих поховав в братській могилі, сім'ю, тітку і жінку окремо.
Якщо б ми приступили до розборів завалів в той же день, то, можливо, б ми ще когось дістали б живим.
Дуже багато осіб залишаються безвісти зниклими.
У місті Ізюмі 9 березня 2022 року російська регулярна армія завдала авіаудару по житловому будинку за адресою вулиця Першотравнева, 2. Загинуло 56 людей. Таку кількість загиблих у п'ятиповерхівці називають самі мешканці будинку. Офіційна кількість жертв становить 46 осіб. Щонайменше 10 людей так і не знайшли, їх рештки згоріли або перетворилися на попіл. Проект «Харківщина зруйнована, але незламна» вирушив до Ізюма, щоб дослідити місце злочину, розпитати людей, які або вижили під час атаки, або втратили родичів чи сусідів. Нам вдалося поспілкуватися з фахівцями, задіяними в рятувальній операції, представниками місцевої влади та прокуратури Харківської області.
Три фрагмента, руки, ноги окремо, їх зложили в одну труну. А по нашим підсчотам десь 50 чоловік загинуло. Ми от цей бік розрили сюди і туди. Тут знаходились 7 чоловік у цьому щитовій. А там знаходились всі остальні. Ми розрили і туди, поки завали були, і в ту сторону розрили аж до там, де Раїса лежала. Ну, я впевнений, що тут більше нема. Може, люди погоріли. Тому що 4 дня звідси дим ішов такий, що у мене є кусочок відео тут, знімали з того боку, як горіли квартири тут.
Дом разрушен и горит. Но не видно. Плохо, этот дым не заснимается.
Этот дом горит, и соседний милицейский горит. Нельзя.
І тих людей, що знаходились між етажами, ну, їх не знайшли.
Михайлу Яцентюку 65 років. Він єдиний із сім'ї вижив після влучання бомби в будинок. Його дружина, донька, зять, тітка та троє онуків 9 березня 2022 року ховалися в підвалі 3-го під'їзду. Там Михайло облаштував укриття і дбав про свою родину під час обстрілів.
І 9-го, в 9 годин ранку я приніс сніданок дітворі, і внучка Аріна каже: дідушка, принеси чаю. Беру термос, беру чайник, виходжу, лестнична площадка, ось отут. Отуди. Підйом вверх і опускається в підвал. В підвалі іменно як виход з дверей щитової. І в цей момент взрыв. Мене кидає під драбину, металічна драбина опускалась, під цю драбину кидає вниз спину, ну, вниз животом, привалює ноги. От, ну, я пам'ять потеряв сознання.
Прийшовши до тями, Михайло зрозумів, що сталася трагедія. Другий і третій під'їзди склалися, немов карткові, і бетонні плити провалилися під землю. Було зруйновано 40 квартир. Під завалами опинилося більше півсотні людей, зокрема і найрідніші люди Михайла – четверо дорослих і троє дітей. Найменшій жертві, онучці Аріні, було 3 роки.
Я зразу зрозумів, і вранці я вже піднявся сюди, прийшов, став відтягувати каменюки, став це все. Руками. Руками откидував, тут підійшли хлопці. Це середній, так, йому 10 років було би через 12, 21 день. 30-го на тепло Олексія йому було б 10 років. Це Аріна, 3,5 рочки. Ось 22-го їй було б 4 роки. Оце вся сім'я. Батько, мама і це було 7 років Олексію. Це на перший дзвіночок. Це Копил Зінаїда Васильівна, 97 років. Це дружина Наталія.
Скільки ви з нею прожили?
Ну, з 81-го року по 2041 рік. Троє дітей. Я п'ятерих поховав в братській могилі. Сім'ю. Тітку і жінку окремо.
Люди, які загинули в цьому будинку, пролежали під завалами місяць. Тільки після цього окупанти дозволили почати розбір та допустили рятувальників. Із 31 березня по 15 липня 2022 року співробітники ДСНС під обстрілами спочатку голіруч розбирали уламки та витягували тіла, а потім їм надали техніку.
Коли ми сюди приїхали, ми побачили дане руйнування будівлі. На місці були місцеві мешканці, які жили в даному будинку, які вказали, що тут є люди загиблі, знаходяться під завалами. Коли ми почали працювати, працювали одними руками, тобто техніки ніякої не було. Потім від місцевої влади, яка була самовизначена тут у місті Ізюмі, була надана техніка як бульдозер та екскаватор від підприємства теплової мережі. Ну, це, звичайно, ненормально. Ми повинні були приступити до роботи або ж в той день, або на наступний, тому що втрачений час був дуже великий. І якщо б ми приступили до розборів завалів в той же день, то, можливо, б ми ще когось дістали б живим.
За підрахунками рятувальників, їм вдалося знайти 51 тіло, 44 з яких можна було ідентифікувати. Через півтора року після трагедії верхолази та співробітники ДСНС знову приїхали на місце руйнувань шукати під горою цегли рештки людей, адже багато жертв зникло безвісти. Працюватимуть, допоки не вигребуть з підвалів останню цеглинку. Зізнаються, що робота складна, адже будинок в аварійному стані.
Сьогодні ми продовжуємо проводити аварійно-рятувальні роботи, та є інформація, що, можливо, все ж таки під завалами ще знаходяться загиблі особи. Орієнтовні місця, які нам вказали, це підвальні приміщення та перші поверхи. Ось. Щодо кількості, тут дані різняться дуже сильно, дуже багато осіб залишаються безвісти зниклими. Ось, тому роботи будуть продовжені та До повного кінця, коли вже все остаточно буде розібрано, тоді можна буде сказати, що там вже нікого немає.
Ні через місяць після удару, ні зараз рятувальники не знайшли жодної зброї у будівлі. Також свідки та мешканці будинку вказували під час опитування, що не бачили ні в момент вибуху, ні до нього українських військових поруч. Співробітники прокуратури Харківської області провели додаткові слідчі дії з метою довести, що п'ятиповерхівка не була легітимною військовою ціллю і що атака російських військ – це воєнний злочин. Аби відновити всю картину злочину, правоохоронці за допомогою квадрокоптера зробили понад 3000 знімків та збудували 3D-модель понівеченого будинку.
Особам, які не перебували на місці події, вони зможуть під час огляду вказаної 3D-моделі відчути весь той страх та жахіття, які роблять російські військові на території України. Ми можемо побачити покинути оселі мешканців безпосередньо обстановку, яка відбувалась в будинку, що здесь проживали виключно цивільні особи, що це не був військовий об'єкт. Ми бачимо книжки, дитячі речі, одяг, який був покинутий мешканцями.
Будинок на Першотравневій 2 став символом жаху, який залишила після себе Росія. Поруч з руїнами родичі загиблих облаштували невеличкий меморіал з фотокартками найрідніших. А місцева влада ініціювала перейменування вулиці, де загинули люди. Тепер вона називається «Вулиця пам'яті». Чиновники кажуть, що не збираються тут більше нічого будувати.
На тому місці ми не плануємо відновлювати будинок. Ми хочемо зробити там пам'ятник звірствам російської окупації, щоб наші покоління майбутні бачили, що таке руський мір і до чого він приводить.
За інформацією проекту «Сліди», після повторного розбору завалів рятувальники знайшли рештки боєприпасів, які використали військові РФ під час атаки на будинок. Попередньо це великогабаритний авіаснаряд, схожий на бомбу серії ФАБ-500. Але жодних решток людських тіл на місці трагедії надзвичайники так і не знайшли.
Тож справжня кількість загиблих в одній з наймасовіших смертоносних атак проти цивільного населення в російсько-українській війні в Ізюмі залишається невизначеною.